Тому що намір – це настільки прошита річ, що ви не можете інакше прийняти будь-який вибір, як не сприйняти його на намір, через призму наміру. Це те, що змушує вас всі вибори в своїй голові і поза своєю головою, всіми діями, ви все робите, слідкуючи за цим наміром. Тому ви його можете і не усвідомлювати. А те, що ви так легко розказуєте, там, це часто не намір. Це може бути мрія, хоча на справжня мрія, вона майже важко менталізується. Ми можемо здійснити якісь дії, якісь цілі, тільки потім зрозуміти, про що ми насправді мріяли. Мрія – це образ наміру, тому то вона теж важко менталізується. Хіба що, коли у вас є не просто мрія, а цілий концентрат того, про що вона. І цей концентрат ви відчуваєте навіть клітинами тіла. Тоді це близько до наміру, тоді це можна говорити, що це справжня мрія. Коли ви можете так от раціонально сидіти, вас тут нічого не будоражить, розповідати, що ви хочете, це гарно вивірена ціль. Але, знову ж таки, першородним є намір. Його гарний образ, концентрат є мрією, а від цього похідні третього, четвертого порядку і так далі є цілі. Що самі по собі теж непогано, тому що з подолання або приходження до якоїсь цілі ви починаєте більше смакувати на справжню мрію або справжній намір, чи це в тому напрямку, чи це не в тому. Тому ми і без цілей теж ні. Коли студенти, які вже зі мною, там, наприклад, рік, тобто коли вони засвоїли різні вже рівні знань і Open Circle став вже їхнім підходом до життя, ми часто сміємося над тим, що немає мрій. Працює просто намір. І саме цікаве, що ти хочеш їх створювати, тому що ти вже рухаєшся напряму наміром, і це набагато цікавіше, набагато приємніше. Але це зовсім інший спосіб життя.